На цей раз вам дістався Мальтізерс. Стейсі має величезну порцію, але ділитись вона не має наміру. У Мартіна середнє відро з Мальтізерс, і йому вже не терпиться спробувати. Ну, а у Джил сама маленька порція. А ну киш, Мартін, не можна. Це все лише для мене. Як смачно. Мартін, а може ти зі мною поділишся? У мене було так мало смаколиків. Та ще чого? Ти зі мною не ділилась, і я також не буду. Отак, із цим я точно впораюсь один. Які ж смачні шоколадні цукерки. О, а з молоком буде ще смачніше. Заливаємо і спробуємо. Та це реально нагадує пластівці. Мені подобається. А решту хочу висипати прямо в рот. Ням-ням-ням-ням-ням. Я б не проти ще підкріпитись. Можна у Стейсі вкрасти. Та ще чого, навіть не мрій. Що ж, приступимо. Ой-ой-ой, ні, зараз все впаде. Мамочки, звідки мені взяти мальтізер, щоб все не розвалилось? О, а якщо я зроблю це швидко? Ой. Нічого собі. Джил, налітай! І як це вийшло? Стейсі швидше починає їсти, поки Джил і Мартін не з'їли всі мальтізерс. Ой-ой-ой, здається, зараз вони візьмуться за твою чашу. Ні, це моє. Так, подивимось ближче. Мармеладна кола? Така крихітна. Ну просто диво. Мартіну дісталася величезна пляшка. Вона так забавно тремтить. Ну, а Джил дісталася стандартна середня пляшка. Також непогано. Ну що, Стейсі, починай. О, ну це я й задоволенням. Давайте спробуємо. А, як смачно. Ой, вона вилетіла у мене з рота і врізалася в пляшку Мартіна. Акуратніше, Стейсі, мало не впустила. Прошу вибачення, не знаю, як так вийшло. Давай вже швидше їж свій мармелад та переходимо до мого. Тобто як це, ану стояти? Взагалі-то наступною буду я. Ну-ка йди сюди, кока-кольна мармеладка. Зараз я тебе спробую. Отак, що може бути смачніше? Хочу з'їсти все. Оп, сказано, зроблено. Ой, от тільки прожувати я не встигла і тепер хитаюся, як пляшка. Мартін, зупини мене. Хо, велике дякую. Ну все, тепер точно я. Нарешті. Вау, як смачно! Супер! Не хочу нікуди поспішати, буду розтягувати задоволення.
О, ні. Я так сильно розгойдав пляшку, що тепер вона хитається у різні сторони. І що робити? Ось це так. Мармеладна пляшка явно не хоче, щоб її їли. Відбивається від усіх. Швидше хапай її, Мартін. Мені не вдається. Давай, Мартін, ми тобі допоможемо. Гарна командна робота. А тепер налітайте. Ей, зачекайте, а ви чому їсте? Це моє. А ну-ка киш. Смакота. Стейсі пропоную все ж таки взяти своє. Підтримую. А ну-ка віддай. Обожнюю мармелад і обожнюю коло. А мармеладна кола – це самий кращий десерт у світі. Ну що, якщо всі вирішили вхопити собі по шматочку, то тут уже нічого не зробиш. От тільки наш бідолашний Мартін засмутився. Ну що, треба було або жувати швидше, або ділитися із дівчатами. Отак, які великі та апетитні шматочки. Ну, добре, тримай. Пригощайся, тільки не скигли. Отак, велике дякую. Ну, а цього разу вам дісталася шоколадна локшина зі смаком кіткат. Такого точно ніхто ніколи не їв. У Стейсі величезне відро, у Мартіна середнє, а Джил знову дісталася маленька порція. Ну що, Джил, давай швидше спробуй і розкажи, як тобі. Окей, давайте оцінимо на смак. Супер, так і тане на язиці. Це було неймовірно. А от я їстиму локшину китайськими паличками. І так, погнали. Ой, не вдається. Мені здавалося, що це набагато простіше. Ну от, тепер всі з мене сміються. Що ж робити? О, ідея! Я можу просто накрутити локшину на палички. Ну-ка, ну-ка. Готово! Тепер у мене є величезний ком шоколадної локшини. Те, що треба. Як смачно! Вау, Мартін, класно придумано. Так, тепер він точно ні з ким ділитися не буде. І до нього навіть прийшла прикольна ідея для пранка. Ти думаєш, що це смішно, а от і ні. Та годі тобі, кумедно вийшло. Ну добре, все. Не відволікайте мене від мого смаколика. Отак, смакота. Їси ти, звісно, дуже апетитно. Але тепер ти весь у шоколаді. Так, дуже чумазий. Ой, я не можу. Ой, правда? Дякую, що сказали. Зараз я витру. Ну, що, тепер нормально? Ну майже. Добре, тепер моя черга. Виглядає дуже апетитно. Спробуємо.
Смакота. Друзі, ви там мені заздрите? Правильно робите. Ділитися з вами я не маю наміру. З'їм все одна. Я наче у своєму самому солодкому сні. Отак, неймовірно. Ну ні, це неможливо. Гадаю, нам варто провчити жадібну Стейсі. Давай розтопимо її локшину за допомогою фену. Подивимося, що вона буде робити. Ей, Джил, здається, ти відволіклась. Ау, ми помститися збираємось. Ой, точно. Ну давай, провчимо Стейсі. Цікаво подивитися на реакцію Стейсі, коли вона зрозуміє, що її локшина перетворилася на рідкий шоколад. Це ще що? Очевидно, вона в шоці. Що ви накоїли? Теж мені друзі. О, до мене прийшла ідея. Зараз я переверну відро, і весь шоколад виліється на вас. Ось так. Ой. Ну, здається, тепер всі можуть скуштувати рідкий шоколад. Отак. Так також дуже смачно. Ну, все, перестаньте. Дайте мені. О, Кока-кола, супер! Я це люблю. А у мене велика пляшка коли. Я ніколи не пив стільки. А мені знову не пощастило, у мене крихітна пляшка. Ну що ж, вип'ю все одразу. Ну, от і все. Закінчилося дуже швидко. Прикро. Хто там далі? Джил, у тебе середня пляшка. Так, це правда. Зараз відкриємо та спробуємо. І аромат приємний, і смак. Але до мене прийшла ідея, як зробити ще смачніше. Візьмемо солоденький мед та зальємо його у пляшку. Супер! Потрясемо, перемішаємо, а потім заморозимо. Для цього я буду використовувати ментос. Подивіться, у мене від нього такий морозний подих. Те, що треба. Охолоджуємо пляшку і подивимось, чи вже готове желе. Отак. Медове желе зі смаком коли. Що може бути краще? Смакота. А як воно здорово тягнеться. Захват. Ось це так. Я навіть не помітила, як все з'їла. Ой, руки приклеїлись. Ну ж бо відривайтесь. Ауч, акуратніше. Яка липка пляшка. А ну-ка відклеюся. О, вийшло. Ну що, тепер настала моя черга спробувати коло. І я робитиму це за допомогою трубочки.
Отак, захват. Дівчата, я навіть сам собі заздрю. Так багато коли мені одному. Нейта, може, все ж таки поділишся? Ми також хочемо. Ні, не хочу я з вами ділитись. Бі-бі-бі. Ну що ж, тоді ми провчимо цього жадіну. Насипаємо трохи ментосу у пляшку коли Нейта. Керрі, готуйся, зараз буде справжній фонтан. О, ні! Це ще що? А, як це зупинити? Що сталося? Ох, я весь мокрий. Який жах. Так, пранк вдався. Тепер можна й пограти. А я не засмутився, це весело. О, яка маленька упаковка Прінглс. Ледве бачу, що там написано. А у вас? А у мене середня упаковка, мене влаштовує. Ого! Вау! Не вірю своєму щастю. Це Прінглс для гігантів. Мені вже хочеться спробувати. Буде так смачно. Стривай, Ліліан, перша Меліса. Все вірно, вже приступаю. Подивіться, я можу здути кришку. Вийшло. Тепер висипаю вміст на долоню. Ой, які крихітні чіпси. Які смачні. Ось це так. Дуже здорово. Шоколадні чіпси – це клас. Шкода, що так мало. Хочу зачекайте. Мартін, дай мені трохи. Ну не жаднічай. Це моя порція. Меліса, ну відчепись. Не хвилюйся, я і сам з нею впораюсь. Шоколадні чіпси я ще не куштував. Ого, а це реально смачно. Меліса, я все бачу. От негідниця, краде мої чіпси. Ну нічого, я їх врятую. Зроблю з чіпсів цілий замок. Ага, готово. В мене вийшло. Меліса, поглянь. Замок із чіпсів. Ого, це вражає. Але навіщо? Тому що я дракон свого шоколадного замку. І не дам тобі його з'їсти. Будь-якому дракону потрібен вогонь. Вип'ємо трохи табаско. А, в роті все горить. Спалю будь-кого, хто підійде до мого замку. Ні, я буду захищатись, перестань. А це щоб навіть не мріяла, ясно? Ну, добре, час спробувати мій замок. Як смачно, як хрумтить. Так, я у захваті. Ліліан, можеш приступати. Ну, нарешті. І так, зараз я витягну чіпси за допомогою вудочки. Ой, як дивно. Я за щось зачепилась. Так, зачепилась. Ей! А це що? Ну, добре, спробую ще раз. Та що ж таке? Ой, пробач, Меліса, я випадково. Так, мені треба перекинути упаковку Прінглс. Вона просто величезна. Ну ж бо давай, падай, падай. Ой, побережись.
Фух, вийшло. Тепер подивимося, що всередині. Як смачно. Меліса, я не дозволяла. Та годі тобі, тут на всіх вистачить. Ну чому мені знову дісталася така маленька упаковка? Успіх мене явно покинув. А що у інших? А у мене середня упаковка хубабуби. Клас. Ось у Мартіна вона просто величезна. Так, я везунчик, але почнемо з Меліси. А я й не проти, жуйку я люблю. І так, оцінимо на смак. Як солодко. А тепер надую бульбашку. Ха-ха, забавно. Ну от, упаковка порожня. О, до мене прийшла одна класна ідея. Жуйку можна використовувати як пластилін і зліпити з неї скульптуру. О, вийшло, подивіться. Маленька у тебе скульптура вийшла. Добре, Ліліан, тепер ти. Так, я вже відкрила упаковку і готова оцінити жуйку на смак. О, так, неймовірно. Яка вона ніжна та солодка. Ну просто смакота. Я всю її з'їм, а потім надую бульбашку через вухо. Дивіться, у мене виходить. І правда. Ой! Твоя бульбашка луснула, і тепер я весь у жуйці. Яка гидота. Але є і гарні новини. Настав час і мені спробувати мою величезну жуйку. Ось це так. Дівчата мали рацію, смак неймовірний. Отак, я на сьомому небі від щастя. Цікаво, а яку бульбашку вийде надути у мене? О, ні, здається, я улітаю, мамочки. Як же я високо. О, ні, бульбашка луснула, я падаю. Постережись. Так, Ліліан, є план. Давай з'їмо побільше жуйки Мартіна і надуємо кульки. Я зрозуміла твою ідею. Треба зробити їх максимально величезними. Так, саме так. Жуємо, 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 надуваємо і чекаємо, коли вони луснуть. Так, вийшло. Ага, тепер беремо жуйку і треба, щоб Мартін упав саме сюди. Це пом'якшить його падіння. Ой, здається, не вийшло. Мартін, ти як? Приземлення було не з м'яких. Але дякую за спробу, дівчата. Ух ти, це кислі мармеладки. Таке я люблю, але упаковка маленька. А у мене середня упаковка. Крутяк. А у мене вона просто величезна. Цікаво, як я все це з'їм. Ой, Тайра, то в тебе просто лялькова порція. Давай, починай. Ну що ж, давайте спробуємо. Ой, ви тільки подивіться на цього милого зеленого чоловічка. Ну що ж, для маленької мармеладки я буду використовувати маленькі столові прилади. Я буду їсти, немов справжня леді. Відріжемо шматочок. А тепер оцінимо на смак.
Неймовірно. Друзі, мармелад нереально смачний. Ну от і все, я закінчила. Серветку на мене було кидати не обов'язково. Забавно вийшло. Ну добре, настала моя черга. Дістанемо з упаковки мого мармеладного чоловічка. Отак, він явно буде побільше, ніж у Тайри. Як же забавно він тремтить. Ну добре, спробую. Неймовірний смак. Кисло, але здорово. З великим задоволенням з'їм його увесь. Ну от і останній шматочок. Ой-ой-ой, в мене прямо обличчя звело від кислоти. Але це було круто. Ти така смішна, Жаклін. Ну добре, тепер моя черга. Подивимось, хто там всередині. Ого, який великий мармелад! Та він майже з мене ростом. Відкусимо шматочок ось тут. Не виходить. І з цієї сторони також. А ти міцний горішок, мармеладний чоловічок. Ну нічого, бензопилою я тебе точно розпиляю. Іу, я вся в мармеладі, перестань. Наберися терпіння, мені залишилось небагато. Хочу подрібнити його на маленькі шматочки. Готово. Ну а тепер можна і поласувати. А? Ой, як кисло! І дуже смачно. Просто фантастика. Отак, мені подобається. Ой, зачекайте. Як же кисло! А, в мене все тіло зводить. Дівчата, потрібна допомога. Не можу ворухнутись. А ми з задоволенням допоможемо тобі доїсти мармелад. Підтримую, чудова ідея. Смакота. Ні, ні, це моє. Зупиніться негайно. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!